Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми запросили до передачі директора комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Анатолія Манька. Ми будемо говорити про роботу даного підприємства в нових законодавчих умовах. Анатолій Іванович, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож, скажіть, будь ласка, як вам працюється з першого січня цього року?
Дійсно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року е, вступила в силу е, норма закону про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень на нерухоме майно, е, яка трактується таким чином, що повноваження в сфері реєстрації прав на нерухоме майно відійшли від Б Т І, і цим питанням на сьогоднішній день займається реєстраційна служба Міністерства юстиції України.
То скажіть, будь ласка, які функції залишилися у вашого підприємства після нового року, тобто в поточному?
Оскільки з першого січня повноваження в сфері реєстрації відійшли до Міністерства юстиції, Б Т І виконує роботи з інвентаризації нерухомого майна.
Анатолію Івановичу, то чи достатньо у вас зараз замовлень, над чим працюєте, якщо можна, більш детальніше?
Слава Богу, ми роботою загружені, фінансовий план виконуємо. Е, Якщо більш детальніше, ми е, виготовляємо документацію на сьогоднішній день на гуртожитки, які будуть передаватися, е, що знаходяться по Поповича чотири, десять та десять А. Ці гуртожитки будуть передаватися з філії Фонду держмайна України в комунальну власність міста Борисполя для подальшого, е, для подальшої приватизації, що мешканці могли приватизувати свої кімнати. От ми готуємо повністю е, документацію щодо цих об'єктів нерухомості. Також ми готуємо відповіді на запити е, нотаріусів для людей, які вступають в спадщину, тому що м, база Міністерства юстиції, е, в яку вносилися всі права власності, вона е, електронна, вона запрацювала з дві тисячі третього року. Всі права власності, які були зареєстровані до дві тисячі третього року, вони зареєстровані в реєстрових книжках, які знаходяться в нашому підприємстві. Тобто на сьогоднішній день, якщо людини оформлено право власності до дві тисячі третього року, підтвердженням того, що це право власності є дійсним, вони можуть знайти тільки в Б Т І.
Анатолію Івановичу, з нового року вам доводиться працювати в нових конкурентних умовах. Адже до дві тисячі тринадцятого року ви практично були монополістом у своїй діяльності. Як зараз працюється?
Працюється добре. У нас гарний колектив, найкращі спеціалісти. Але дійсно з першого січня дві тисячі тринадцятого року роботи в сфері інвентаризації потребують кваліфікаційного сертифікату. Цей кваліфікаційний сертифікат ми успішно отримали, тому ми можемо працювати не тільки на території нашого міста, а виконувати роботи, е, загалом на території України.
Тож все-таки, чи пробували ви вийти з своєї діяльності за межі міста, надавати послуги все-таки не тільки мешканцям Борисполя?
За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року ми встигли, е, зробити декілька, е, інвентаризацій в межах міста Б-, Києва. Також проводили неодноразово інвентаризацію в Бориспільському районі і продовжуємо працювати в межах міста Борисполя.
Тож все-таки ми дивимося, як нелегко працювати в ринкових умовах. На всьому відбувається вартість послуг. Якщо до нового року, будучи монополістом, у вас була стала ціна, так? То сьогодні чи доводиться вам задумуватися, чи зменшити ціну вартості послуг, чи, можливо, десь збільшити?
Ну, я вам скажу більше, що в дві тисячі дванадцятому році, відповідно розпорядження, е, голови Київської обласної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича, нам були затверджені ціни, а саме, е, норма час, яка становить шістдесят три гривні вісімдесят копійок за годину. Вона в нас не змінилась в цьому році, ми так і працюємо за цією нормою часу.
І в місті, і за межами міста.
Так, і в місті, і за межами міста. І ситуація заключається в тому, що ми, е, наша ціна була одна з найнижчих в Київській області, що в дві тисячі дванадцятому році. Я вже не говорю про приватні структури, в яких ціна на проведення інвентаризації раза в чотири-п'ять вища.
Це допомагає вам завоювати клієнта? Відчуваєте це?
Да, ми роботою загружені, слава Богу, робота в нас є, працюємо і виконуємо, і люди нам вдячні за нашу працю.
Тож скажіть, будь ласка, скільки працівників у вашому колективі, як вам працюється?
На жаль, е, в перше січня, в дві тисячі тринадцятий рік ми вступили з колективом чисельністю двадцять чоловік. Але в зв'язку з тим, що, як я сказав вище, повноваження в сфері інвентар-, е, реєстрації нерухомого майна відійшли до Міністерства юстиції, нас залишилось на сьогоднішній день шість чоловік. Колектив складається з директора, безпосередньо мене, головного інженера, е, бухгалтера та трьох спеціалістів в сфері інвентаризації нерухомого майна.
Можете назвати їх, хто ж все-таки працює, що це за люди?
Головним інженером, моєю помічницею правою рукою є Наталя Павловна Щеглюк. Вона працює вже в Б Т І тридцять п'ять років, скоро ось виповниться ювілей. Це людина, яка все життя пропрацювала в сфері інвентаризації. Це її перша і, я надіюсь, остання запис в трудову книгу. Бухгалтером працює кандидат економічних наук Барабаш Тетяна Григорівна, мати трьох дітей. І наша виробнича частина – це техніки-інвентаризатори нерухомого майна. Наталя Васильівна Коваль, Людмила Олександрівна Косяк та Олег Олегович Ларіонов. Отакий дружній наш колектив.
То скажіть, будь ласка, чи працюється вашим підприємством, вашими працівниками питання по зверненню громадян? Багато люди звертаються?
Звернення громадян були, будуть. Я думаю, що не один рік люди до нас будуть іти і звертатися. Ми на всі звернення реагуємо відповідно чинного законодавства, даємо відповіді в місячний термін.
Були такі актуальні питання, над якими доводилося дійсно серйозно працювати?
Ви знаєте, скоріше всього, на сьогоднішній день питання йдуть більш консультативного характеру. От. А вони завжди актуальні.
Тож все-таки, чи технічно забезпечені ваші працівники відповідною апаратурою, аби надавати дійсно якісні послуги?
Мої співробітники забезпечені в повному об'ємі і приладдям, програмним забезпеченням. В нашому підприємстві є все, що необхідно для виконання робіт, які ми виконуємо на сьогоднішній день на цьому ринку нерухомості.
Оскільки я інформована, на сьогодні є багато випадків, коли мешканці міста проводять самовільне переобладнання житла. Я знаю, що Бюро технічної інвентаризації перші одержуєте таку інформацію. Чи багато таких випадків, чи дослуховуються люди до того, що можна, того, чого не можна робити?
Дійсно, в дві тисячі дванадцятому році були внесені зміни в інструкцію про порядок проведення інвентаризації. Що стосується квартир, дуже багато чого спростилося. Можна, не несучі стінки, прибирати. Перегородку між ванною і туалетом теж можна прибирати. Краще сказати, мабуть, чого не можна робити. От не можна робити, виносити опалення на лоджі, на лоджії чи то балкони. Ні в якому разі не можна е, виймати балконні блоки чи вікна, що виходять на балкон, чи то лоджію.
Не можна втручатися в інженерні мережі квартири, а саме опалення, каналізація і тощо. В панельних будинках, в принципі, виконувати роботи з будь-якого переобладнання чи перепланування заборонено. Дійсно, ми по заяві власника виїжджаємо на об'єкт і ми стаємо перші, першими свідками того, що чи квартира залишилась в тому стані, в якому вона була, чи там було зроблено внутрішнє переобладнання чи то перепланування. На підставі цього, цієї інформації ми виготовляємо технічний паспорт і робимо повідомлення про те, що самовільно було зроблено переобладнання чи перепланування, завдяки чому змінилась там житлова, загальна і так далі опалювальна площа. Це повідомлення готується для виконавчого комітету Бориспільської міської ради та для інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю в Київській області. Людина, маючи на руках такий технічний паспорт, повинна узаконити це перепланування чи переобладнання. На сьогоднішній день дійсний Житловий кодекс Української Радянської Соціалістичної Республіки. Відповідно Житлового кодексу, повноваження щодо в сфері е, надання дозволу з переобладнання чи перепланування належать до органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо у вас в квартирі є переобладнання чи перепланування, ви повинні звернутися до Б Т І. Б Т І зафіксує це перепланування і з новим виготовленим технічним паспортом звертайтесь в управління містобудування та архітектури Бориспільської міської ради. Відповідні спеціалісти управління на підставі документів, які ви їм подаєте, готують проєкт рішення на засідання виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Та виконком або приймає, або не приймає відповідне рішення, чи надавати погодження на перепланування, чи переобладнання, чи не надавати.
Скажіть, будь ласка, якщо такі переобладнання вже пройшли, проведені, якісь фінансові санкції застосовуються і ким?
Фінансові санкції може застосувати тільки інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю в Київській області. Повноваження в сфері будівництва належать тільки цій організації. Тобто вона дає дозволи на будівництво, на реконструкцію і вводить в експлуатацію об'єкти після проведення відповідних робіт.
Е, Оскільки ще житловий кодекс дійсний і повноваження органів місцевого самоврядування в цьому питанні ніхто не скасував, органи місцевого самоврядування не мають права штрафувати. Штрафні санкції накладає інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю на підставі адміністративного протоколу, який складають її спеціалісти.
Анатолію Івановичу, на завершення нашої сьогоднішньої програми вам щось хотіли сказати нашим мешканцям міста? Можливо, є таке актуальне питання.
Шановні бориспільчани, звертайтесь за послугами інвентаризації до комунального підприємства Бориспільське бюро технічної інвентаризації. На сьогоднішній день у нас працюють найкращі спеціалісти. Ми швидко і якісно виготовимо вам документи.
Анатолію Івановичу, і на цьому дозвольте подякувати вам за участь у програмі.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. Сьогоднішнім учасником був директор комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Анатолій Манько. Ми говорили про роботу даного підприємства в нових ринкових умовах. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.